Не бажаючи використовувати військову міць, президент Джо Байден організував потужну низку санкцій проти Росії. Суворі економічні санкції проти Путіна та його оточення, перекриття доступу до технологій та світової фінансової системи вже мають значний вплив. Реальність, однак, полягає в тому, що часто санкції не можуть чинити достатній тиск на режими.
И когда вы грозите России очередными санкциями, в задницу себе их засуньте, трубочкой сверните триста раз.
Мабуть, вам цікаво, наскільки в Росії все погано через санкції. Дослухавши випуск неаполітичних до кінця, обіцяю, ви точно дізнаєтесь нову інформацію і зможете самостійно зробити оцінку дієвості будь-яких санкцій. Про санкції говорять багато, а під час широкомасштабної війни – постійно. Проте, чи дійсно ми розуміємо, що таке санкції та, наприклад, їх відмінність від торгівельних обмежень? Почнемо з невеличкого застереження. Ніхто не вміє передбачати майбутнє. Економісти, політики, експерти можуть лише ділитися своїми суб'єктивними оцінками та намагатись побудувати моделі на основі історичних даних та паралелей. Ми так само розберемо, як працюють санкції, і спробуємо з'ясувати, що ми можемо очікувати від їх дій. Санкції – це політичний і економічний інструмент, який використовується країнами або міжнародними організаціями для переконання уряду іншої країни змінити свою політику шляхом обмеження торгівлі, інвестицій або іншої діяльності. Існують різні види санкцій. Воєнні санкції, як то ембарго на воєнні товари. Спортивні санкції, скоріше як вид психологічного тиску, коли, наприклад, деякі нації не допускаються до спортивних подій. Дипломатичні санкції, видворення іноземних високопоставлених осіб та посольств. І, звичайно, найцікавіші – економічні санкції. Обмеження або повна заборона на торгівлю, валютні потоки, інвестиції та корпоративне управління. Але в чому різниця між санкціями та простими торговельними обмеженнями? Австралія оподатковує імпорт американських машин, але ж, очевидно, не накладає санкції на США. Тож різниця лише в мотивації. Австралія оподатковує іноземні машини, щоб захистити своїх виробників. Це не завжди логічно чи доречно, але загально прийнятно. Насправді, основна функція Світової організації торгівлі полягає у боротьбі з подібними обмеженнями, які вводяться заради економічної вигоди. Якщо країна відмовляється від продовольчої безпеки, щоб зосередитись на виробництві, вона хоче бути впевненою, що її торгові партнери дотримуються своєї частини угоди щодо купівлі їх промислових товарів і продажу їм їжі без будь-яких обмежень. Світова організація торгівлі, по суті, глобальний вихователь дитячого садка, який наказує усім економікам світу ділитися іграшками, щоб всі могли розважатися. Вона втручатиметься, якщо країна припиняє торгівлю з економічних причин Але не буде втручатися в санкції. Тож санкції можуть мати точно такий же результат, як і торгівельні обмеження, з різницею лише в їх мотивації. На жаль, санкції спричиняють вагомі зміни лише в третині випадків. Багаторічні санкції провалилися в Північній Кореї, Венесуелі та Іраку. З тисяча дев'ятсот шістдесятого року на Кубу накладене ембарго С Ш А на торгівлю та зброю. Але комуністичний режим все ще при владі. Президент Сирії Башар аль-Асад зіткнувся з численними санкціями після того, як повстання арабської весни в дві тисячі одинадцятому році переросло в громадянську війну. Сотні тисяч загинули, але Асад все ще в Дамаску. Санкції часто вграв довгу. Рушниця, снаряд чи бомба можуть вбити за секунди. Дія ж санкцій займає значний та часто болючий час у випадках війни чи гуманітарної кризи. Великими недоліками санкцій є винятки та обхідні схеми, які забезпечують фінансовий порятунок. Гуманітарні товари, як то продукти харчування чи медичне обладнання, зазвичай виключаються, та й застосування санкцій щодо всього іншого залежить від окремих країн, які можуть змінювати правила для власних економічних потреб. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році ООН вперше запровадила санкції, спрямовані на зміну режиму після того, як Родезія, нині Зімбабве, проголосила незалежність від Великобританії, щоб зберегти правління білої меншини. Рада безпеки наклала економічне ембарго на Родезію, але лише на дев'яносто відсотків експорту країни. Протягом багатьох років Конгрес С Ш А схвалював виключення родезійського хрому, ключового компоненту американських реактивних двигунів, автомобілів і сталі. Знадобилося більше десяти років, громадянська війна та санкції для того, щоб режим поступився владою демократично обраному уряду. Список загиблих близько двадцяти тисяч. Російська бензоколонка теж поки що виграє від подібного винятку. А от Південна Африка в епоху расового апартеїду – рідкісний приклад більш-менш успішного впровадження санкцій. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році резолюція Генеральної асамблеї ООН закликала розірвати всі дипломатичні, військові та економічні зв'язки. А ООН як скаже, так... Е, резолюції Генеральної асамблеї ООН не мають обов'язкової сили. Та санкції виключили стратегічні матеріали, а також вугілля, алмази та деякі види золота. Тож вони мали мінімальний вплив на повсякденне життя правлячих білих. ПАР стала більш самодостатньою та розробила систему для виробництва нафти з вугілля, ставши чистим експортером. Лише на тлі тектонічних політичних зрушень апартеїд закінчився. Нельсон Мандела був звільнений через три десятиліття після перших санкцій. Ірак був одним з найгірших провалів санкцій. Адже, яка дивина, диктатори не цураються морити голодом свій народ та ізолювати свої країни. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році неспровоковане вторгнення Саддама Хусейна до Кувейту викликало таке ж міжнародне обурення, яке спостерігається сьогодні через агресію Росії.
Протягом чотирьох днів після нападу на Ірак ООН запровадила санкції проти Багдаду. Саддам відмовився відступати. Через півроку військовий напад під керівництвом США вигнав іракські сили, але Саддам відмовився виконувати умови припинення вогню. Санкції затягнулися, і жертви були жахливі. За даними ЮНІСЕФ, у дев'яносто сьомому році третина іракських дітей не доїдала. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році економіка Іраку, яка колись мала один з найвищих стандартів життя на багатому нафтою Близькому Сході, була розчавлена. Та й це не змінило позиції Саддама. Лише у дві тисячі третьому році його врешті схопили і трьома роками пізніше стратили. Ми не натякаємо. Але чи не гуманніше прискорювати такі процеси? Небажання вступати у прямі військові конфлікти – головна причина впровадження санкцій. Сполучені Штати давно використовують санкції як інструмент зовнішньої політики, але збільшила їх використання в останні двадцять років. Одночасно зі зменшенням підтримки дорогих і непопулярних воєн в Іраку та Афганістані. США впроваджують найбільше санкцій, на них припадає сорок два відсотки. Далі йде Європейський Союз з дванадцятьма відсотками і ООН з сімома. Санкції також стають більш конкретними. Метою є пряме покарання відповідальних сторін, не завдаючи шкоди громадянам цільової країни чи не руйнуючи її економіку. Звучить благородно, проте приблизна ефективність індивідуальних санкцій лише двадцять два відсотки. Ми також поцікавилися санкційними списками Американського офісу управління контролю за іноземними активами. В ньому на час дослідження було вісімсот тридцять осіб з Росії. Приблизно половина з них, чотириста п'ятдесят, це депутати Російської думи. Як ви вже могли здогадатися, їх сім'ї не включені в список. Звичайно, усіх відповідальних за рішення треба карати, щоб вони відчували дискомфорт і хвилювалися за свої капітали. Однак в такому форматі ми не дуже віримо в ефективність індивідуальних санкцій. Що ж стосується економічних санкцій, даних трохи більше. В одному з найповніших на сьогоднішній день досліджень, проведених Інститутом міжнародної економіки Петерсона, вивчили сто сімдесят чотири випадки економічних санкцій і виявили, що принаймні частково успішними були тридцять чотири відсотки задокументованих випадків. Однак рівень успіху залежав від типу бажаних політичних чи урядових змін. Епізоди зі скромними та обмеженими цілями, наприклад, звільнення політв'язня, були успішними в половині випадків. Справи, пов'язані зі спробою змінити режими чи завдати шкоди військовому потенціалу, вдавалися приблизно в тридцяти відсотках випадків. В дослідженні зазначають, на нашу думку, сміливе твердження про те, що санкції ніколи не працюють, є неправильним. Але нас така історія та статистика успішності, якщо чесно, мало надихають.
Незалежно від того, досягають вони заявлених цілей чи ні, санкції все ж діють, спричиняючи економічний біль і зниження якості життя в цільовій країні. Росіяни відчувають це прямо зараз. Як і в меншій мірі після дві тисячі чотирнадцятого року, коли В В П країни скоротився майже на два відсотки, а світові ціни на нафту падали. Цього разу російська економіка зазнала дефолту. Але дефолт, як і санкції, не мають негайного ефекту. Зараз ще трошечки цифр, щоб спробувати краще зрозуміти ситуацію в найбільш підсанкційній державі світу. Почнемо зі слона в кімнаті. Доходи від нафти і газу склали сорок сім відсотків російських федеральних доходів за перші п'ять місяців цього року. Проте вони зросли на вісімдесят відсотків, і Росія заробляє приблизно один мільярд доларів на день. Десь половина з них надходить безпосередньо в скарбницю Москви. Для порівняння, останні російські фіскальні дані показують, що військові витрати Москви були триста двадцять п'ять мільйонів доларів на день. Російський рубль досяг найвищого рівня за сім років, не зважаючи на масштабні санкції. Чи значить це, що російська економіка квітне як ніколи? Не зовсім, а скоріше зовсім ні. От ви б перед поїздкою на безлюдний острів взяли б з собою валізу грошей чи провіант та гарний тент з карематом? Тож питання, яке нас хвилює першочергово, чи можуть окупанти щось придбати за ці гроші? Школа менеджменту Єльського університету, яка відстежує понад тисячу триста п'ятдесят іноземних компаній у Росії, оцінює, що станом на середину червня дванадцять відсотків згортали діяльність, тридцять п'ять відсотків призупинили, а двадцять чотири відсотки оголосили про повний вихід. Світовий експорт мікросхем до Росії впав на дев'яносто відсотків, а тридцять вісім країн запровадили експортний контроль. Багато іноземних компаній самосанкціонуються, згортаючи діяльність або покидаючи Росію, навіть якщо цього не вимагає закон. Дані торгових партнерів свідчать про те, що російський імпорт різко впав. Це впливає на промислове виробництво, включно з військовим обладнанням. Виробництво автомобілів скоротилося на вісімдесят п'ять відсотків у річному обчисленні. Проте існує достатньо країн, які готові допомагати Росії з паралельним імпортом. Тільки якщо ембарго буде успішним на сто відсотків, країну вигнанця можна буде змусити підкоритися голодом. Хоч це проблематично. Адже ембарго також завдає шкоди і країнам, які запроваджують санкції. Контрабанда та обхідні шляхи можуть підірвати солідарність спонсорів ембарго. І підсанкційна країна може продовжувати затягувати паски та звинувачувати санкції у всіх своїх бідах. Та економічний вплив закінчується більшою шкодою народу країни, ніж її уряду.
Но теперь я трачу много денег. И не пользуюсь ни такси, ни в рестораны не хожу каждый день.
Не плачу за квартиру. Куда уходят деньги?
Майже в усіх випадках люди, які перебувають на вершині соціальної структури, недоторкані. Вони продовжують жити своїм життям з плюс-мінус тими ж привілеями, якими зазвичай користувалися. Чи можна очікувати, що пересічні громадяни вийдуть на мітинги через те, що санкції погіршують якість їх життя? Чи будуть тиснути на уряд і, і розпочнуть революцію? Навряд. Це скоріше чудова ілюзія. Також не треба забувати, що ми маємо справу з відкритими мазохістами, народом, неспроможним відстоювати свої свободи та право на краще життя. Замєстім, кому потрібен той інтернет? Ну і звісно, нам не соромно. Отакий спротив чинять росіяни війні та санкціями, гордо відрізаючи себе від базових благ.
Санкции, которые меня лично очень рассмешили, это закрытие сайта для проституток OnlyFans, закрытие самой убогой в мире мебели IKEA. Наконец-то! Ура!
Пропаганда працює. Російський народ смакує не бігмаками, а імперіалістичними ілюзіями. Але хіба то достатня плата за їх аморфність чи підтримку війни? Чи можуть санкції та особливо їх теперішнє безпрецедентне використання вплинути на майбутнє світу? Ми бачимо три варіанти розвитку подій. Перший – все залишиться без змін. Санкції існують вже достатньо довго, і розвинуті країни зробили свій вибір в сторону глобалізації. Тож застосування санкцій так і залишиться інструментом тиску на окремих поганих гравців. Другий варіант більш песимістичний. Очевидно, що санкції – це палиця з двома кінцями. В довгостроковій перспективі, якщо країни вирішать, що існує шанс стати наступною їх жертвою, вони будуть схильні проводити політику самодостатності, а не вільної торгівлі. Це може зайняти десятиліття, але глобалізація була основним чинником створення багатства в минулому столітті. І відхід від неї може завдати більше шкоди, ніж ми усвідомлюємо. І до оптимістичного, і, сподіваємось, найвірогіднішого результату. Зараз важко сподіватися на значний ефект санкцій. Але є надія, що світ на власні очі побачив, як швидко відверті акти агресії будуть каратися світовою спільнотою. Будь-яка країна з агресивними амбіціями буде спостерігати і тричі подумає, що, можливо, захоплення шматка землі не варте того, щоб ставити під угрозу всю свою економіку. І ми сподіваємось, що вони зроблять правильний вибір. Тому демократичний світ повинен активно використовувати інструментарій санкцій. А ми, в свою чергу, мусимо про це розповідати. Подорожчання цін – це найменша ціна, яку ми можемо заплатити у боротьбі з імперією зла. Ви мене так довго слухали, але все ще не підписалися? Невже ви досі аполітичні? Підписуйтесь, ставте вподобайки та давайте ставати неаполітичними разом.